Уроки мудрої ведмедиці. Повінь у лісі. Білочка жила у дуплі високого дерева на березі струмочка. Вона любила сидіти на самому кінчику великої розлогої гілки, що росла біля порогу їхньої оселі, і слухати його веселе дзюрчання, а також шум вітру, щебет птахів. Того вечора білочка теж вмостилася на своєму улюбленому місці, щоб послухати веселу пісеньку струмочка. Але він чомусь не дзвенів, як завжди, а лише щось глухо бурмотів, ніби був чимось невдоволений. Та й у лісі стояла дивна, незвична тиша. Не шумів вітер, не співали птахи, ліс завмер. «Доню, йди вечеряти», – покликала її мама. «Мамо, а чому ліс мовчить і струмочок не співає?» «Мабуть, буде буря, доню», – каже мама. «Перед бурею природа завжди затихає». Тільки-но мама білка це проказала, як налетів сильний вітер і враз почав гнути та ламати дерева. Затріщали гілки, закружляло зірване листя, вмить потемніло, а в чорних хмарах, які невідомо звідки й узялися, сердито гримав грім, мерехтіли блискавиці, потім пішов дощ. Ні, це був не просто дощ, це був справжнісінький водоспад, який потоками лився з неба, змиваючи усе на своєму шляху. Гілка, на якій сиділа білочка, розхитувалася й важко було триматися, а потоки води притисли її так, що навіть дихати було важко. «Донечко, мерщій додому!» – закричала мама. Та бідолашна білочка навіть відповісти була не в змозі. Вона злякано дивилася вниз, де замість маленького прозорого струмочка під нею вже ревіла та клекотала широка річка. Бурхливий потік змивав і ніс за собою усе, що траплялося на його шляху – дерева, кущі, сухе гілля, навіть пташині гнізда. Білочка почала повільно просуватися до своєї домівки, але раптом гілка затріщала й обламалася. Білочка почула мамин несамовитий крик і за мить разом з гілкою опинилася у каламутному вируючому потоці.
Коли налетів буревій, зайчик з лисеням встигли заховатися під корінням дерева. Вони з подивом спостерігали, як на їхніх очах маленький струмочок перетворився на бурхливу річку. Раптом звірята з жахом побачили, що повз них вода стрімко проносить великий гілляку, на якій сидить білочка. Гілляку несло прямісінько на повалене дерево, що перегородило річку і творило водоспад. Ще мить і... Але гілляка раптом почала прибиватися до берега. Зайчик, забувши про все на світі, вискочив зі своєї схованки. Лисеня кинулось слідом. Перемагаючи сильний вітер та нестримні потоки зливи, вони наздогнали гілку з білочкою і спробували підтягти її ближче до берега. Та стрімкий потік, ніби граючи з ними, не відпускав свою здобич, і всі зусилля малих рятівників були марними. Раптом гілка зупинилася, потім ніби сама по собі почала підтягуватись до берега. Зайчик з лисеням озирнулися й побачили, що гілку міцно тримають троє бобренят. Але дивуватися чи про щось роздумувати було ніколи. Зайчик стрибнув у воду, підхопив білочку й обережно поніс її до берега. Лисеня та бобренята допомогли йому, і тепер, стоячи під потоками зливи, вони усі разом почали весело сміятися. На ранок буревій ущух. Він наробив багато лиха, та небезпека минула, і ліс почав оживати. У дитячому садочку було гамірно та весело. Всі ділилися своїми враженнями від уперше побаченого ними розгулу стихії. Звичайно, особливої уваги заслуговувало щасливе спасіння білочки. Діти, навчити вас, як поводитись під час урагану, я, мабуть, не зможу, сказала Марія Михайлівна. І не тому, що не знаю, а тому, що підступна стихія завжди застигає зненацька, і підготуватися до цього важко. Звичайно, потрібно заховатися у безпечне місце і перечекати негоду. Але є те, чому ви вже навчилися самі. Це дружба, готовність прийти на допомогу, навіть ризикуючи власним життям. Відтоді всі лісові мешканці запам'ятали, що під час урагану потрібно заховатися у безпечне місце і перечекати негоду. Але якщо хтось потрапив у біду, треба обов'язково прийти на допомогу.